Все, всім привіт, дорогі друзі, Lampa на зв'язку. Сьогодні ми з вами будемо поточно катати неймовірно фановий, прикольний і, на мій взгляд, апнутий дуже добре танк під назвою СТ-2. В принципі, машинка дуже-дуже приємна. Тому сьогодні будемо нюхати цей танчик, да? Понюхаємо, посмакуємо, що він мені скаже, і, в принципі, буду брати потихесеньку позначку. Тому, шановні, такі ото справи, такі ото ділішки, можна так сказати, да? Ну що ж, будемо приступати, правильно? Будемо приступати. Давайте тоді. Let's go до першого бою. Поставив на нього стабілізатор, вентиль і, звичайно ж, турбонагнітач, тому що танчик достатньо повільний. Тому let's go, let's go. Так, щось не працює. Ну що, let's go. Все, чудово. Все налаштував, все по феншую, нормально. Let's go. Так, ну я сьогодні в капюшончику. О, так як я жорсткий, жорсткий. А насправді <laughs> просто трошки підмерз маленько. Тому, шановні, трішечки зігріюсь пізніше. Капюшон зніму. Ну що, розпочинаємо? Розпочинаємо. Шановні, ті, хто там буде переходити, можливо, на шорт-стрім, я вас попрошу переходити на основні стріми, так як я ще толком там нічого не розібрався, як його, що до чого. Ось. Тому <clears throat> не забувайте переходити на звичайні стріми і переглядати його тут. Стараюся сьогодні взяти позначки, хоча б другу забрати. А далі вже буде видно. А далі вже буде видно. Тому яха. Їхала. Let's go. Так, ну що, давайте, давайте. Що це на центр ніхто не поїхав? Серйозно? Зараз просвітять і напихають мені в бортину. Ні? Дивно. Нічого подібного не відбулося. Бачу, що у них на той фланг поїхав і базік, і є панзер, блін. Жорстко, жорстко. Скоріш за все, що тут і сьомий може бути.
Так, це щось у мене зі стрімом. О, це у мене за цей стрім лагає. Не знаю чому, але лагає. Друзі, що це було? Легендарна дуель, давай, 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 давай. Давай, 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 дідусь, давай. Блін. Да, шановні. Да, шановні. Зря я поїхав. Дуже зря. Шановні, це просто якесь фіаско, блін, нікого не було. А під'їжджав.